Друзі, ми починаємо новий наш влог Bike Bike Slav. Сьогодні ж нашою ціллю є місто Ніжин, і ми разом з моїм товаришем Олександром Аскольдовичем їдемо туди вдвох. Сподіваємося, що буде дуже-дуже весело і по-новому цікаво. Добралися ми до станції Бориса Олійника. Це недалечко від Чернігова, містечко Куликівка, чи там населений пункт. І сюди буде стартувати наш маршрут до Ніжина. Ну, відстань невелика, десь приблизно буде у нас 60 кілометрів, 50-60. Ми їдемо цей маршрут вперше, тому дуже важко сказати, скільки буде насправді. От. І тому поїдемо, і буде у нас чудовий просто ранок. Дуже класно так їдемо. Таке селище живе, великі такі вулиці. Мені завжди такого не вистачає в нашій місцевості. І класно нас так зустрічають півники, співають. Прямо. Півники співають і просто ляпота така. Відбувся у нас такий казус цікавий, до речі. Тільки що, коли ми знімали, приїхав дядько. Ну, знімав я на вокзалі, і почав він напіхувати за те, чого це ми робимо, що ми знімаємо. Намагався там визвати ТРО. Ми сказали, ну все, вас на блокпосту зупинять, тому чекайте. Ну, ми поїхали, будемо чекати якусь розмову на блокпосту. Стосовно цього інциденту, який стався у нас на вокзалі. Під час зйомки в будівлі залізничного вокзалу до нас під'їхав працівник і запитав, що ми знімаємо. Ми йому розповіли, що немає ніякої проблеми в тому, що ми знімаємо вокзал, що це не є протизаконним, але той наполягав на те, що ну, типу, ми якісь там правопорушники. Ми спокійно відповіли, що якщо в нього є якісь до нас претензії, є якісь підозри, що ми підозрілі якісь особи, нехай визиває поліцію, ми все йому, ну, ми усе поліції покажемо і відповідно доповімо, хто ми такі, і поїхали далі. Він нам так само сказав, що на блокпосту, який стоїть на виїзді з Куликівки, нас обов'язково, ну, перевірять. Власне, так і все і сталося. Ми дочекалися поліцію, наряду поліції, показали свої документи, відповіли на всі поставлені запитання, надали на огляд телефони. Власне, я свій показав, мене перевірили, мені здалося досить так ще уважно, перевірили всі номери, які є російського походження. Негативний момент цього всього в тому, що ми втратили десь 45 хвилин часу на тому, що от спілкувалися з правоохоронцями. Що хочеться сказати цим, те, що коли ви вирушаєте у мандрівку, будь то просто покатушка вихідного дня, чи там цілий велоподорож, не забудьте взяти з собою документи, ведіть себе спокійно, відповідайте на всі запитання, які вам ставляться, надавайте документи на огляд і просто спокійно, без всіляких там вступу в конфронтації, спілкуйтесь з правоохоронцями.
Знаходимося в центрі Куликівки. Думали, думали, думали. І з'ясувалося, що це ж кулік стоїть. Така пташка.
Что ж, пошел дождь, пришлось одевать дождевики. У меня есть такая шапочка на голову. Ну, дождик такой мощненький. Приключения, приключения.
Дощ застав нас в дорозі. Стоїмо, чекаємо, не хочеться їхати, часу вистачає, не хочеться їхати далі і мокнути, хоча вже в дощовиках, трохи піднамокли. В общем, локація нормальна, чекаємо. Поставлю зараз на підзарядку свій телефон і будемо очікувати, коли дощ завершиться. На жаль, слабенький інтернет для того, щоб перевірити, коли цей дощ закінчиться по часу. Є така програмуліна, називається... Як вона називається? Погода радар, да?
Да.
Коротше, радар якийсь, який може визначити, коли та туча над нами пройде, але інтернету немає.
Що нас чекає?
Що нас чекає попереду, ми не знаємо. Ніжинське лісництво облаштувало таку зону відпочинку десь на галявині дороги біля узбіччя, де є така гойдалка. Дивіться, все просто, все просто, нічого такого надзвичайного. Це, як вони там називались, там, від трактора якесь, я пам'ятаю, таке в дитинстві ми теж таке робили. Коротше, декілька класних локацій, де можна посидіти і відпочити. Питання в мене питання. Блін, чому на виїзді з країни, ну колись вже цей виїзд закритий, але в нашому регіоні таких місць немає. Я задавався цим питанням ще коли ми їхали на Остер через глибокі глухі села, де такі є місця, але лісництво інше. М'якшунівське лісництво. Я задаюся питанням, де таке у нас? Добралися нарешті до Ніжина, і от перед нами є якась церква, дуже старовинна, судячи з усього. Якісь купола такі коричневі, і видно, що вона якось потребує ремонту чи знаходиться в ньому. Всередину ми не підемо, але зараз я трошки познімаю її.
Граф Безбородько, 1756-1815 год. Тут построил свой маеток вот такого вот. Ну, короче, любил шиковать он. Вот сейчас это, говорят, институт. Мы сейчас подъедем, посмотрим. Все серьезно. Я люблю тебя, жизнь, Марк Бернес. Я люблю тебя, жизнь. Та-та-та-ра-та-та-ра-та-та-ра. У Ніжині такий фонтан є. Чого такого нема в Славутичі, це питання. А Ніжин прикольний. Є пам'ятнички, є надписи, є фонтанчик там, дивіться, на задньому плані. Прям круто, прикруто. Ну, мені подобається прям містечко. Зараз знаходимося в центрі Ніжина, напроти агротехнічного, що це у нас, інституту. Тут стоїть якийсь танк. Ну, інститут, напевно, дуже прикольний, крутий, але мені більше сподобалася ця нова алея, яку нещодавно реконструювали. І тут стоять класні лавочки, класні мусорочки, зробили гарне освітлення. Ну, я його не бачу зараз, напевно, і навіть вночі його не включають, але воно точно тут є, ну, принаймні стоїть. А також є, звичайно, новенька плиточка з'їзди для пішоходів з візочками, а також велосипедистів. Багато хто хейтить такі вкладення грошей, типу в нікуди, але насправді це дуже-дуже прикольно для розвитку інфраструктури, а також зручності та, напевно, правильним словом сказати, зовнішнього обліку міста. Тому треба робити, не шкодувати гроші на такі речі. Ну, це особисто моя думка.
Радіють за ніжинських дітей. Ось такі от. Круто, бачите? Доїхали ми до цього пам'ятника Ніжинському огірку. А от ви бачите, який він. Такий, кажуть, що він виконаний з якогось зеленого мрамору. Ну, мабуть. В цілому, ну, така діжка, на ній оцей огірок, і от якісь двері тут. Судячи з всього, це як символізує місце, де їх зберігали та квасили. Відповідно до легенди, ці огірки куштувала Катерина і, ну, друга. І завдяки їй ці огірки стали відомими. Тобто цей огірок поставлявся в Росію, в Москву аж до 1917 року.
Ну, для меня Нежин оставил какое-то двоякое впечатление. С одной стороны, да, очень красивый исторический такой центр, старинные дома, где-то такие купеческих, мне кажется, времен. Надо вот еще заехать на рынок, на базар их знаменитый. Говорят, что там тоже дома вот так вот отличаются, каждая своя изюминка имеется. И в то же время очень много хрущевок, недостроя, такие, ну, в общем, повторюсь, двоякое впечатление. Много памятников, мне это нравится. Вот один из них, Нежинскому огурцу, но место какое-то такое. Но, правда, понятно, что здесь вот этот завод консервный рядышком находится. Я представляю, сколько огурцов они приготовили, законсервировали для <laughs> потребителей.
Ну, власне, ми трохи з Аскольдовичем так прикинули, скільки часу у нас залишається, і зрозуміли, що у нас не вистачає часу для того, щоб ми з'їздили до Крут, куди ми і планували. Туди зараз, ну, з цього місця туди 18 кілометрів, але якщо ми туди поїдемо, то явно можна і не встигнути на нашу електричку і, відповідно, ну, ночувати десь тут або там, не знаю, там, коротше, хоч сьогодні тоді ми додому не повернемося, а ми цього дуже-дуже не хотіли. Ми заранше купили вже квитки на електропотяг. От, і тому у нас є такі, значить, плани сюди поїхати.
Ну, я ж ничего не соврал.
Взагалі у нас народилася така, значить, ідея відвідати Ніжин абсолютно випадково, коли ми зрозуміли, що поїхати просто нема куди. І тоді ми згадали, що є в нас така можливість сполучення через електричку містами, які у нас є на дорозі до Києва. І от, власне, Ніжин став тим містом, який ми вирішили відвідати, але так як просто їхати сюди це просто тупо, то ми вирішили, що вийдемо в Куликівці і 50 кілометрів проїдемо і таким чином ще й покатаємося. А їздили ми їздили Ніжином і з'ясували, що тут якраз є отака схема, як її називають.
Схема.
Як називають такі схеми? Путівник, правильно казати. Є такий путівник. І тут, ну, багато чого намальовано, а ми взагалі не зрозуміло, де ми знаходимося.
Площа Заньковецької, где-то тут.
Хоча там має бути капелька. Ви знаходитесь тут. А ну де ми капелька? Де?
Площа Заньковецька, я вважаю, що ми тут знаходимося. Оця піцерія, вон.
Ні-ні-ні, там має бути стояти капелька така. Краплиночка.
Ну, давай пам'ятник Заньковецької, де музей, пам'ятники.
Коротше, зараз тут просто ведеться такі реконструкції, тому ми її пропустили.
11 номер. О, где мы. О, пам'ятник Заньковецької, ось.
Не вірю. Написано.
О,
О, оце тепер точно ми. Але воно теж стоїть не там. Воно стоїть там на дорозі, а воно ми знаходимося напроти церкви. Ну, власне, коротше, їздили, їздили, дивилися, дивилися, тут скрізь усього такого.
Нічого так.
І, в общем, понаплутали тут до вокзалу. Ну, коротше, тут ого. Але, ну, час наш потроху тут збігає. Будемо їхати вже і повечеряємо, і на потяг.